Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. І я хочу нагадати вам про того, хто нас створив. Бог, який створив нас з вами на образ і подобу свою, любить людей. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства. Тому що коли Бог створив Адама з Євою, вони були безгрішні. Но диявол, спокусник, обманув їх, і вони згрішили. І таким чином у світ увійшов гріх. І всі люди успадкували гріх. Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Нема праведного ні одного. В Біблії написано, що якщо людина каже, що вона без гріха, вона обманює самого себе і робить Бога неправдомовцем. І прийде той час, коли ми всі простанемо перед Божим лицем, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Це найстрашніше, що може трапитись з людиною після її смерті. І жодна людина перед Богом не може оправдатися ніякими добрими ділами чи великими грошима. Це неможливо, Бог непідкупний. Це так само приблизно, як людина, яка вчиняла злочин, її спіймали і привели в суд, і вона буде розказувати, що вона робила добрі справи, дала голодному хліба, чи бабці місце уступила, чи подібне до цього. Навіть якщо суддя добрий і справедливий, він не зможе відпустити таку людину, тому що закон вимагає покарання. Наш Бог є суддя справедливий, і справедливість цього вимагає. Но радісна новина, що в Бога є рішення. Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, і своєю смертю задовольнив усю Божу справедливість. І як ми можемо побачити, що Бог прийняв його жертву? Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто увірував. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Людина може примиритися з Богом, якщо щиро покається, тобто візьме відповідальність на себе за свої гріхи. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Якщо людина щиро відбереться від злих діл, попросить Бога прощення, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне в Христі Ісусі. Тільки заради Ісуса Христа ми можемо спастися. Ісус Христос – єдиний шлях на небеса. Отож, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Я це говорю, тому що Більше ніж шість років тому назад Бог спас мене. Я був наркозалежним, я рахував себе помилкою і не хотів жити, хотів піти із життя. Но Бог помилував мене, коли я почав читати цю книгу Євангелію і увірив, що Ісус любить мене, моє життя змінилося. Нехай береже вас Господь, гарного вам дня і щасливої дороги.
Амінь.